Такі етапи компетентності. Такий перший етап усвоєння будь-якої компетенції – це несвідома некомпетентність. Тобто людина навіть не розуміє того, що вона допускає якісь помилки. Тобто неусвідомлена некомпетентність. Наступний етап – це усвідомлена некомпетентність. Тобто людина починає усвідомлювати і розуміти, що вона допускає помилки, але ще не знає, що з цим робити. Наступний етап – це усвідомлена компетентність. Тобто людина розуміє свої помилки, розуміє, над чим їй потрібно працювати, що потрібно робити, і робить це, але прикладає постійно зусилля для того, щоб це робити. І наступний етап – це неусвідомлена компетентність. Це коли людина вже на автоматизмі робить якісь речі, тобто, ну, будь-яка професія, якщо взяти, там людина, яка довго має досвід великий, вона вже просто на автоматизмі робить якісь речі, не прикладаючи до цього зусилля, і воно в неї, в неї виходить. Так само можна і сказати і про наше одужання, тобто ми маємо дойти до точки неусвідомленої компетенції в навичках тверезого способу життя.